Раміна Есхакзай в своєму інстаграмі виклала типу черговий мем про подкаст Мандзюк, Алхім та Раміна. Відповідно, я так розумію, що Раміні дали команду відбілювати Алхім на максимум. Звісно, що Раміна виконує це завдання на 5 з плюсом. Це мої здогадки, не знаю, наскільки це правда, неправда, але складається враження, що це певне замовлення. Але Раміна не врахувала, що буде дуже багато хейту. Настільки люди не дурні, що вони цього не хавають. Вони все чудово розуміють і пишуть: "Раміно, зупинись, ти просто зганьбила усе українське". Навіть колеги почали залишати гнівні дописи. І от викладає Юла: "Раміно, вибач, але зараз ти вже кілька днів виносиш це у публічний простір. Я як піарниця, яка щодня працює з сенсами і як свідома українка, просто не можу мовчати. Не ображайся, але для мене це інтерв'ю суцільний крінж. Один із найболючіших інформаційних кейсів, які я бачила за останній час. Фото максимально точне, хоч і випадкове. Воно говорить гучніше за слова. Рашка безпринципна, безкарна, цинічна. Вона все ще робить, що хоче. Все ще глуха до болю. І все ще сміється нам у вічі, коли на наші міста летять дрони, ракети, коли гинуть наші. А Україна поруч з опущеною головою і з вічною потребою щось доводити, боротися, виправдовуватись, тоді як щоразу отримує ще глибшу рану. І ти поруч, але разом ні. Ви як пазли з різних реальностей, що не мають зустрітися. І те, як це все подано, відчувається не як діалог, не як сміливість, а як дуже несмаковитий болісний хайп. Мені чесно, це важко сприймати, бо зсередини це виглядає так, ніби ви всі разом узяті знецінили наш біль, ніби з усіма нами зіграли нечесно. І найгірше це відчуття, що нас усіх просто взяли і намахали". І в чому Юла не права?
Що цим дівчатам дали слово публічно, слово на більше, ніж мільйон переглядів, то моя скромна думка нічого не змінить, але моя душа буде спокійна, що я про це сказала.
Що робить Раміна? Раміна цей пост архівує, потім знову на своїй сторінці відновлює, потім знову архівує. Як це працює? Виходить так, що потрібно відпрацювати, потрібно зробити вигляд, що так, за все українське, про все українське, але водночас будемо відбілювати дещо проросійське. Раміно, ну не вийде сісти дупою на два стільці. Я лише в черговий раз переконую, що Раміна хороша там, де розважальний контент, там, де не про глибокі сенси, там, де не про журналістику, а саме в контексті якихось розважальних подкастів, фрікові персонажі. Вона вдосталь їх знімала до початку повномасштабного. Там, де починаються по-справжньому серйозні теми, Раміна пливе і робить чергові дурощі. Але тепер стало зрозуміло, чому ж вона все ж таки архівувала допис. На наступний день вийшла обкладинка Ель з Раміною. Тому, звісно, Раміна не хотіла вигрібати будь-які коментарі по типу, що ти твориш і до біса нам твоя обкладинка Ель, коли ти притягуєш і протягуєш в наш інформаційний простір проросійське. Хоча Алхім каже: ні-ні, я не така, я не проросійська. Коротше, замахали. Визначтесь, врешті-решт, за кого ви, для чого ви і чому ви. Все, в мене інших слів немає. Раміно або до гарних, або до розумних. Тут не вийде сидіти дупою на два стільці, включити дурочку і сказати: ні-ні-ні, ви неправильно все зрозуміли. Що ви думаєте по цьому кейсу? Давайте поспілкуємось. Цікаво почути ваші думки.